Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Осіння подорож. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні нас чекає справжня осіння подорож. Щоб наша подорож була вдалою, давайте привітаємось із усіма, що нас оточує. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, осінні дубки! Доброго ранку, гості привітні! Ми всім бажаємо, щоб посмішки квітли. Молодці, малята! Ви бачите, як навколо красиво, тому що до нас завітала золота осінь. Ми з вами у осінньому парку. Погляньте, вам подобається, що зображено? Ми бачимо, що пора року осінь, гарна погода, діти веселяться разом з тваринами. Можна сказати, все живе та радісне, всім весело і, напевно, гамірно, шумно. Тому пропоную пограти в гру «Звук осені». Спробуємо. Слухай разом та відповідаємо.
Малятка, привіт! Давайте пограємо в веселу гру. Починаємо!
Молодці, гарно впорались. Але щоб наша мова була гарною і чіткою, давайте зробимо мовленеву зарядку. Вона допоможе нам розвинути мовленеве дихання та уяву. Ми разом повторимо чистомовки. Спочатку я, а потім разом. Що, спробуємо? Ла, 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 осінь золота прийшла. Давайте разом. Ла, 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 осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любе не пече. Пробуємо. Че, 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 сонце любе не пече. Наступне. Се, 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 сяє барвами усе. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. Разом. Ту, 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 любим осінь золоту. Молодці, вправні малята. Скажіть, а що росте у парку? Так, дерева. Давайте трішки згадаємо дерева. Ми разом будемо казати, що це за дерево, його листочок та плід. Погляньте, це каштан. В нього ось такий цікавий листочок. І він має плід каштанчики. Молодці. Наступне дерево горобина. Ягідки горобини червоні і листочки маленькі, і їх багато. Наступне дерево береза. Так, погляньте, її листочки наче маленькі зубчики ребристі. Далі ялинка, у неї замість листочків голочки, а плід її шишка. Клен, дуб, його, його плід жолуді і ось такі цікаві листочки. Липа.
Має такі листочки і цвіт липи. А ще вона дуже корисна. Коли ми хворіємо, ми п'ємо липовий чай. Молодці, добре. Малята, парки бувають різні. Є мішані парки, де ростуть різні дерева. Тільки, а є, де ростуть тільки один вид дерева. Як ви гадаєте, як буде називатися цей парк? Спробуємо його назвати. У нас буде листочок підсказка, а ви скажете, який це парк. Спробуємо. Це листочок ялинки. З якого він дерева? З ялини. А якщо багато таких дерев росте разом, як ми його називаємо цей парк? Ялинковий. Молодці. Наступне. Це листочок з берези, березовий листочок. А парк який буде? Березовий. Правильно. Далі. Листочок клена, парк кленовий. Молодці. Каштан. Каштановий парк. Дуб. Дубовий парк. Липа. Липовий парк. Наступне, погляньте, тут різноманітні листочки. Тобто який буде парк? Звісно, мішаний. Малята, а зараз я пропоную вам фізкульт-хвилинку. Порухаємося?
Осінь йде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Молодці, ви вправні, малята. А зараз, сьогодні на нашому занятті ми будемо справжніми чарівниками слова. Ми будемо складати творчу розповідь за картиною, а також будемо розвивати наше творче та логічне мислення. Але спочатку складемо одне речення з двох слів, з тим, хто та що робить. Ось погляньте, на цьому зображенні зображуються діти, і вони грають.
Тобто речення діти грають. Спробуємо. Тепер кожен буде спробувати. Хлопчик бігає. Хлопчик сидить. Дівчинка стрибає. Дівчинка їсть. Молодці, гарно впорались. Але наступним завданням у нас буде скласти справжню розповідь за цим малюночком. Для цього у нас будуть підсказки. Ось погляньте. Чотири підсказочки, в якому у першому квадратику яка пора року, у другому підсказочка яка погода на зображенні, у третьому що роблять діти, а в четвертому настрій. Тобто нам пропонують скласти розповідь, яка погода на малюнку, яка пора року, що роблять діти і який настрій в тебе по цій картині. Спробуємо. У парку осінь, тепла та сонячна погода, діти граються з тваринками. Від побаченого в мене гарний настрій. Малята, а тепер я чекаю на ваші розповіді у повідомленнях. Які ви молодці! Ви сьогодні були справжніми казкарями. Ми навчилися складати розповідь, зробили нашу мову багатою та дізналися більше про осінь. Чи сподобалась вам наша осіння подорож? Що було найцікавішим? Молодці, малята! Я дуже вдячна вам за заняття. Чекаю на ваші розповіді. До побачення!